Це ансамбль «Полісянка» зі Слабина Чернігівського району. І саме про Слабин ми розповімо у нашій сьогоднішній програмі. Спочатку дізнаємося про його походження. Для цього завітаємо до місцевої бібліотеки, якою завідує Тамара Малашенко.
На південно-західній околиці села знаходиться два невеличкі озерця – Ямочка і Слабинь. Саме тут, на високій кручі, бере свій родовід наше прекрасне село Слабин. Одна легенда розповідає, що чернігівський князь, обходячи свої укріплення по Десні, був незадоволений будівництвом одного з них і сказав: «Слабинь, сей град перед ворогом моїм». Друга легенда говорить, що група жителів, тікаючи від нападу татар, зупинилася на високій кручі, яка була поросла деревами, а внизу було непрохідне болото.
Виникла суперечка. Одні хотіли повернутися і продовжити боротьбу, а інше – зупинитися тут. І виступив старійшина і сказав, куди ми повернемося? Ми слабині перед ворогом своїм, як оця річечка перед Десною. І показав рукою на річку, яка протікала повз кручу. З тих пір група цих жителів таки вирішила поселитися тут. І з тих пір поселення стало називати, називатися Слабені, потім Слабень, а нині Слабин.
Науковці ж пов'язують назву села з одноіменним озером. Перша писемна згадка про Слабин датується тисяча п'ятсот двадцять сьомим роком. У копії пам'яті литовським послам про нього говориться як про село власності російського дворянина Халецького. Був Слабин певний час і польським, а на початку тисяча шістсот двадцятих король Сигизмунд третій надав його новгородському дворянину Борису Грязному. Змінювався статус Слабина – обруб, слобода, а у тисяча шістсот тридцять восьмому році став містечком на сімдесят дворів. Географічне положення населеного пункту тоді мало стратегічний характер, тому й були зведені укріплення – Слабинська фортеця. За Богдана Хмельницького містечко стало сотенним. Укріплення посилилися. До Слабинської сотні входило двадцять п'ять цілих хуторів. Вона мала свою печать, герб і прапор. До речі, Слабин перше в районі село, яке затвердило герб і прапор як свої символи. Пишаються слабинці своїми земляками. Іван Позняк – відомий розвідник. Один з епізодів його діяльності було покладено в основу сюжету фільму «Годинник зупинився опівночі». Федір Бреус – колишній голова колгоспу, брав участь у параді перемоги. Багато слабинців не повернулося з фронтів Другої світової. На обеліску в центрі села триста вісімдесят п'ять імен загиблих земляків. Є пам'ятник воїнам, останки яких знайшли на полі між Слабином і Козерогами. Так звана АТО забрала життя Сергія Нагорного, чернігівця зі слабинським корінням. третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року хлопець загинув на Луганщині. У Сергія, якому тоді було неповних двадцять три роки, залишилися дружина і син. Похований він у Слабині, у бібліотеці створено куточок, присвячений пам'яті героя. І знову згадується, що у українців жодного покоління без війни.
Скільки землі я вклонялась, лиш дочекаюсь весни. З раннього ранку старалась, діти ж без батька росли.
Тільки не всіх ми діждались, доля сміхнулась не всім. Поле натружене поле, поле мого життя. Виросли в полі тополі, є там одна і моя. Серцем дітей ми зігріли, щоб не забули вони, все ми змогли, все зуміли, тільки не знати війни. Поле натружене поле, поле мого життя. Виросли в полі тополі, є там одна і моя, є там одна і моя.
Погортати сторінки історії села також можна в бібліотеці. Ось в цих альбомах зібрано вирізки з газет різних років, герої матеріалів – слабинці. Бібліотекар Тамара Малашенко завжди показує їх на заходах у будинку культури. Люди з цікавістю розглядають альбоми, впізнають на фотографіях своїх родичів, односельців. Бібліотека, до речі, цього року святкує ювілей – сто двадцять років з дня заснування. Читачі є, запевняє Тамара Малашенко, і діти, і дорослі. Стареньким, яким вже важко самим відвідувати заклад, бібліотекар приносить літературу додому.
Не можна сказати, що так не читають. Такого сказати не можна. Колись більше читали, ну, більше й населення було, а зараз населення стало менш, от і о, читачів трошки поменшало, але все одно люди тянуться до книги. У нас журнали ось є, теж можна тут почитати, можна взяти додому почитати.
Згадують слабинці і про кіношне минуле свого села. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році тут знімали фільм «Земні та небесні пригоди» режисера Ігоря Вєтрова. Про історію поговорили. А як сьогодні живе Слабин?
Слабин живе на сьогодні, мабуть, як і всі, і всі села. Селяни працюють на землі, працює школа у селі і працює сільхозпідприємства.
У Слабині п'ятсот п'ятнадцять жителів, до сільради входять ще Якубівка та Мажугівка. Діти ходять до школи першого-третього ступенів. Цього року навчальний заклад відсвяткував стосорокаріччя, та насправді освіті в Слабині набагато більше. У ревізії Чернігівського полку в документі тисяча сімсот тридцять другого року зазначено, що в селі при церкві існує школа.
Зараз наша загальноосвітня школа, вона нараховує всього сорок два учні, але вона багата своєю історією, своїми традиціями. Школа наша має також технологічний профіль. У нас навчаються на базі нашої школи, автосправи вивчають, вивчають учні із різних сіл. Навчалися учні в нас Мньовської, Гончарівської гімназії, Ковпицької, Пакульської. Зараз навчаються учні Старобіловської школи. Отримують діти кваліфікацію водіїв категорії С, отримують свідоцтво, а потім отримують права. Школа наша охайна, забезпечена, і є і комп'ютерний клас, є мультимедійний проектор, підвозиться спортивна кімната, підвозяться до нас ще учні із Живецької школи, з Казарога, Смолина. Проводиться маса різноманітних заходів.
Минулого року Слабин переміг у районному конкурсі з організації благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану території. Зусиль до цього доклали чимало. Навести лад у селі – це не лише покосити зайву траву. Відремонтовано двадцять колодязів, зроблено автобусні зупинки, все своїми силами, аби і зручно було, і грошей зайвих не витрачати. Отримані за перше місце п'ятнадцять тисяч гривень, додавши ще кошти сільради, спрямували на огорожу церкви. Відновленій церкві Пресвятої Богородиці двадцять один рік, раніше це було шкільне приміщення. Стара церква, перша згадка про яку датується ще початком сімнадцятого століття, була розібрана у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Дві ікони з неї перенесено у нову, яку знову ж облаштовували всім миром.
Все, кто что мог, собирали. У кого есть. Мы, ну, я зробив иконку, принес. И люди, кто могли, у кого что было, приносили, отдавали. Руш, рушники все, вот эти женщины. Это все не покупало, все приносили, все дарили.
Бачимо, слабинці вболівають за своє село, і воно живе.
Село живе завдяки всім нам. Щоб жило село, бо на сьогодні важко у селі, як кажуть, і жити, і щось робити, тому що всюди потрібні кошти. А всі потрошку прикладають зусилля для того, щоб село жило. А якщо казати, що дуже важко, нічого не робити, тоді, звичайно, потихеньку, потихеньку і вниз.
Сергій Красков головує в Слабині четвертий рік. Щодо майбутнього села сильно загадувати не хоче, проте планує підтримувати інфраструктуру, щоб не загубити те, що вже є. Ті ж колодязі. двадцять відремонтували, а ще тридцять залишилося. Наявні проблеми потроху вирішуються, та одна з них так і залишається актуальною вже майже рік. У селі немає фельдшера і аптеки. За графіком приїжджає сімейний лікар, та цього недостатньо. Багато людей похилого віку, яким допомога може знадобитися щодня. Та й школі важко за відсутності медика. Якщо комусь з учнів стане погано, скажімо, на уроці фізкультури, доведеться тільки викликати швидку. Умови ж у фельдшерсько-акушерському пункті гарні. Просторе приміщення опалюється, є газовий котел, за кошти сільради поставили ще й твердопаливний. Підведено централізоване водопостачання. Та зараз у ФАПі є лише молодша медична сестра, яка і слідкує за порядком. На фельдшера у Слабині дуже чекають.
Якщо е, виявиться у когось бажання працювати, забезпечимо житлом. У нас у другій половині приміщення дві кімнати є, які ми можемо переобладнати під житло. Прямо тут можна жити або зйомну квартиру забезпечимо від сільської ради.
Подібні проблеми стосуються не лише окремо взятого населеного пункту, каже Сергій Красков. Не хоче сучасна молодь жити у селі.
Не хочуть у село. Може, тому що важко, може, тому що це село, саме слово село. Але я ніколи, я двадцять років працював вахтовим методом, я ніколи не стидив сказати, що я із села. Всі кажуть, от я там з міста, я з Чернігова, я з Києва. Я кажу, я з села. І всю життя з села і прожив. Народився в цьому селі, вирос в цьому селі і от зараз працюю в цьому селі.
Все життя в селі і подружжя Сахновських. Співають Любов Олексіївна і Петро Леонович в ансамблі «Полісянка», виступають дуетом. Разом вже п'ятдесят п'ять років, та в це зовсім не віриться. Вони ж такі молоді.
За тим і молоді, що ми любимо пісню і любимо одне одного.
Пісня їх і поєднала, і вже п'ятдесят п'ять років вони йдуть по життю тільки з піснею.
Він грає на баян. Я участвувала в самодіяльності художній. І так ми і познайомились, ходили в клуб разом, познайомились. Я залишилася без мами сімнадцять років. Чоловік мій без тата залишився в дві неділі. Тато пішов на війну. Ну, ось ми так познайомилися і прожили п'ятдесят п'ять років у мирі, злагоді, любові. Дай Боже прожити кожному так, як ми прожили. Народили трьох дітей, дві дочки і сина. Всім дали вищу освіту.
Ну, а трудились всю дорогу. Трудились. Чоловік мій був і комбайнером, і трактористом, о, і шофером. Я працювала ланковою. О, у Домі культури одинадцять років працювала. І жили в мирі, мирі злагоді. Як я сказала, що помочі ні від кого на, у нас не було, а ми все своїм трудом. Збудували будинок, народили дітей, виховали, а зараз уділяємо одно одному, як то кажуть, внимання, о, заботу і проживаємо потихеньку.
І виступають на сцені. Ансамбль «Полісянка», розповідають, стабільно існує вже п'ять років. До цього часто були перерви у творчій роботі. Зараз керівник Андрій Бригинець. Колектив пишається таким музикантом, який до того ж і сам пише пісні. Колись хор був сорок п'ять чоловік, згадує пані Любов. На пам'ять про такий великий колектив залишилися фотографії.
Це дає пісня і радість, і ми спочиваємо. Ми приходимо на репетицію, ми спочиваємо, віддихаємо. О, всі. І натхнення на роботу потім. Трудимось, приходимо із репетиції, трудимось. Виступали ми колись із дітьми, і в театрі Шевченка запрошували нас, виступали. І тут були односельці довольні, завжди нас ждали, щоб ми виступали. О, так що все життя.
Сім'я у Сахновських велика. Є п'ятеро онуків і вже двоє правнуків. І всі співочі. Можливо, пані Любов і пан Петро нам і секрет сімейного щастя відкриють?
Треба перше любити друг друга, допомагати одне одному, вступати во всьому треба одне одному. І з Божою помоччю буде отака сім'я.
Ой, у полі вітер віє, а жито половіє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє.
Багатий Слабин на талановитих людей. Зоя Грищенко відома на все село вишивальниця. Дитинство її пройшло у Рівному, вишивати почала у п'ятому класі. А коли виросла, стало не до того – сім'я, клопоти. Та все одно повернулася до улюбленого заняття. Найактивніше, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому пішла на пенсію.
Я с девяносто восьмого года живу в Слабине.
Работала в школе, девять лет преподавала кружок вышивания. И оттуда ушла на пенсию повторно. И так живу в Слабине сейчас, нигде не работаю, <laughs> занимаюсь вышивкой. Много людям, много заказов вышивала, принимала, много подарила, там пол Слабина раздарила. Если бы я все свои вышивки выставила, <laughs> не хватило бы места.
Скільки ж усього вишила, майстриня сказати не може. Каже, це її покликання, може все закинути, аби закінчити вишивку. Більше любить портрети, та є в неї різноманітні роботи.
В школе вышила и портреты вышивала, и рушники, и, и картинки там всякие. Много вышивала. Я эту работу очень люблю, мне она очень нравится. И так получается у меня неплохо. Что люди попросят, то я и вышью. Кому, кому связать надо, кому вышить надо. Так и... Но я в основном же денег не беру. Я за спасибо, на память.
Матеріали ж, все ж таки, це ж не
Материал, материал, да, раньше же он мне был не, недорогой, сейчас-то я уже не покупаю. А вообще на рушники, которые свадебные, там по пять, по шесть вышиваю, так материал дают.
До Зої Володимирівни ми завітали якраз на наступний день після ювілею. Привітати її прийшли і артисти ансамблю «Полісянка», і сільський голова. Пані Зоя розчулена такою увагою, бо хоч і не місцева, та Слабин для неї рідний.
И мне Слабин очень нравится. У нас сейчас очень хороший председатель сельсовета, очень хороший товарищ, молодой, энергичный, такой, знаете, за село переживает, болеет, все-все очень много сделал. Таких необходимые работы, которые, вот как остановки на этих автобусов. Не было же. Придешь на остановку, стоишь, негде сесть. Он все поделал, все скамеечки, все лавочки.
Село розвивається, коли в ньому є успішне сільгосппідприємство, яке допомагає соціальній сфері. У Слабині таких два. На землях в межах сільради працюють приватне підприємство «Слабинське» та товариство «Екоенерджі Україна». Останнє входить до холдингу «Астарта Київ», який вже давно працює за системою укладання соціальних договорів із сільськими головами населених пунктів, в яких знаходяться його господарства.
Ми щороку в грудні-січні місяці з головою сільської ради сідаємо, обговорюємо, що потрібно на село, складаємо договір, який ми з своєї сторони виконуємо, в якому повністю прописано всі кошти, які виділяються на допомогу села, тобто, можливо, якісь ремонти, можливо, якийсь паркан поставити чи відремонтувати десь дах. Також на святкові дні, тобто День села, перше вересня, останній дзвоник, новорічні подарунки, також це все придбаємо за власні кошти і передаємо на користь села. Це дуже хорошо для того, щоб сама сільська рада розуміла, на що вона може розраховувати, на що не може розраховувати. Їм не потрібно постійно дзвонити, питатися, чи можна це, чи не можна, воно вже конкретно все прописано. Воно прописується при підписанні договору. Пріоритет дається тому, що вважає голова села.
«Екоенерджі» займається агровиробництвом і в інших селах, обробляє чотири тисячі шістсот гектарів землі. Основна культура – кукурудза, є соняшник, пшениця.
Кукурузи дві тисячі п'ятсот гектарів, соняшника тисяча гектарів, озимої пшениці тисяча гектарів саме в цьому році. В наступному році планується збільшення зернових, тобто ще додається п'ятсот гектарів жита за рахунок зменшення кукурузи. Вони, можливо, будемо льон сіяти в майбутньому, можливо, горох частину будемо сіяти, ну це лише в планах.
На підприємстві в сезон працює до п'ятдесяти людей. З реалізацією продукції у товариства проблем немає, в основному вона йде на експорт. За паї з людьми розраховуються вчасно, якщо потрібно, на рік-два наперед. Грошима чи зерном, за бажанням власника землі. Підприємство «Слабинське» господарює на шестистах гектарах землі. Тут вирощують пшеницю, овес, гречку, кукурудзу. Культури різні, бо враховано думку людей, які живуть в основному за рахунок молочного стада, каже керівник господарства Андрій Ткаченко. Тож зернові видають на паї.
І ми стараємося їм видавати пшеницею, кукурузою, овсом, кому що потрібно, йдемо на зустріч, тому що потрібно поважати не тільки свою думку, поважати думку і селян, тому що ми працюємо на їхній землі.
Свою продукцію підприємство реалізує на найближчі хлібоприймальні пункти. Намагаються укладати договори напряму з переробниками, адже посередники накручують ціну. У господарстві сім працівників. Небагато, проте ж техніка в основному орендована. Найближчі плани – збудувати зерносховище і закупити техніку.
шістсот гектар, как бы это не такая, до шестисот гектар не така большая площадь. В цьому році будемо пытаться закупити свій комбайн, трактора. Ну, все, опять же, зависит от урожая. Что мы собираем с урожая, что мы получим, какие прибыля.
Жнива цього року, каже Андрій Ткаченко, подорожчали відсотків на сорок. Крім того, непередбачувані погодні умови внесли свої корективи. Літні заморозки аж ніяк не сприяли сільгоспвиробникам. Та як би складно не було, і з економічної точки зору, і через примхи природи наші аграрії завжди справляються. Тож побажаємо їм високих врожаїв. Слабинський сільський голова Сергій Красков приєднується до наших слів і всім односельцям бажає залишатися такими ж дружніми і згуртованими.
Тому що тільки разом, тільки в злагоді можна і працювати, і щось ремонтувати. І, звичайно, побільше от цієї людяності, тому що зараз кожен в своїх проблемах ну, так замкнувся, що ніхто не бачить, скільки навкруги всього прекрасного. Так що, як найбільше кохання, <laughs> найбільше посмішки і міцного-міцного здоров'я.
А ще йти по життю з піснею, як артисту чудового слабинського колективу «Полісянка».
Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода, На базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода, окуня купила, ой, я молода, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. Ой, я молода, юшки наварила, ой, я молода, юшки наварила, юшки я, юшки, юшки наварила я, юшки я, юшки, юшки наварила я. Ой, я молода, хлопця запросила, ой, я молода, хлопця запросила, хлопця я, хлопця, хлопця запросила я, хлопця я, хлопця, хлопця запросила я. Він носа дере, скоса поглядає, він носа дере, скоса поглядає, на полиці млинці він на них моргає, на полиці млинці він на них моргає. Ой, горе мені із таким коханням, ой, горе мені із таким коханням, без гарячих млинців нема женихання, без гарячих млинців нема жениха.